Що? Ти моя сусідка? Я нічого не розумію. Ти ж жила в іншому будинку, а тепер ти мій сусід. Е, я не, я не зрозуміла нічого. В тому будинку було класно, то був наш цілий будинок, але мамі він не сподобався. Тому нам довелось переїхати в цю квартиру. Я забрала всі свої речі, і тому ми тут. Зрозуміло, чому я тепер бачу тебе усюди. Зовсім не смішно, Емілі. Емілі, Ніка, час дарувати один одному подарунки. Е, один одному подарунки. Емілі, ти перша, поклади парасольку і подаруй подарунок Ніці. Е, добре. Ніка, це тобі від мене хлоп'я і телефон. Вау! Дякую, Емілі! Я покладу хлоп'я в холодильник, а телефон сюди. Ніка, тепер твоя черга дарувати Емілі. Точно. Емілі, це тобі від мене. Вау, який планшет! Дякую, Ніка. Е, будь ласка. Я думаю, ви зголодніли, пішли до столу, пішли. У нас тут стіл маленький, тому, ну, якось так. Да ні, нічого, у нас взагалі столу нема. І я сподіваюся, я не заважаю. Можна я теж тут сяду? Так, так. Зараз я віднесу дівчатам фрукти, можливо, вони зголодніли. Дівчата, Емілі, Ніка, у мене для вас є фрукти. Будете? Так, я візьму виноград. Ну, я тоді якийсь цей зелений незрозумілий фрукт. Добре, я піду. Для чого ти взяла якийсь незрозумілий фрукт? Щоб спробувати. Ти ще та пробуєш все, що бачиш.
Ні, не та. А, до речі, фрукт смачний. Ладно ж, я не знаю, що тобі класного тут показати. Не знаєш твої проблеми. Я прийшла в гості, і значить, я чекаю чогось особливого, і ти маєш мене чимось розважити. Точно. Е... Пішла на прогулянку, бо я не знаю, чим ще зайнятися. На прогулянку? Пішли. Я вже зібрана. І так одразу я думала, ти скажеш, тобі не цікаво. Ні, я люблю гуляти, пішли. О, ну добре, я візьму портфель, гаманець і телефон. І скажу мамі, що, що ми йдемо. Ти постій поки що почекай біля дверей. Добре. Я біля дверей чекаю Ніку. Хоча, як вона так швидко переміщається, жила в іншому будинку, тепер в іншій квартирі. Я впевнена, батьки захочуть, щоб я ходила до неї в гості, і потім, щоб вона прийшла до мене. У мене, бути... У мене одна квартира, ну, одна кухня і одна спальня. Ну, у нас одна кімнатна квартира, тобто їй у нас буде не цікаво. Я сказала. Ого, як ти так швидко? Усе легко. Просто я пішла і сказала, пішли. Пішли. Це новий парк, він у місті недавно відкрився. Тут класно. Ага, тільки двері треба закрити. Пішли, тут різна їжа, але ж ми не голодні. Ось самий парк. Тут можна годувати тварин. За п'ять гривень можна взяти на прокат велосипед. Клас, я буду. О, е, а мені? Е, ну так, ти ж прийшла в гості. Нам, будь ласка, два велосипеди на прокат. З вас десять гривень. Так. Гаманець. Не хочу карткою. Ось десять гривень.
Вибирайте будь-який. Бери, Емілі. Окей, я хочу різнокольоровий. Він виглядає кольоровіше. Я, мабуть, теж. Можна у вас лишити портфель? Ми його потім заберемо. Можна, але будьте готові, якщо хтось захоче його купити, я продам. Краще не будемо. Все, Емілі, сідай. Поїхали. Ти ж умієш кататись, так? Вау, який фонтан! У парку дуже класно. Я з тобою згодна. Це для того, щоб посидіти зверху. А там далі міст. На міст з велосипедами ми не підемо. Я поставлю свій тут. О, я теж. Пішли. Вау, це ж ідеальне місце для пікніку. Супер. Там на початку я бачила цю е, розпродажу різної їжі, то, можливо, ти сходиш, придбаєш нам щось? Я не ти? Так, ти. Я поки що виберу підстилку. Ось, тримай. Е, я не знаю, що сказати, але добре. Іди. Ну, добре. Ну, я візьму кульочок і їжу, мабуть, два бутерброди з рибою. Один, два. Два смаколика. Один, два. І два таких бутерброда. Один, два. Ну і таких. Один, два. І два напія. Я думаю, усе. Ви купили два таких, тому можете вдобавок взяти чай. Дякую.
Емілі, ти ідеш? Я вже, я вже тут поклала наші речі і сиджу, тебе чекаю. Так, іду. І це вдобавок. А, а там чашки не продавались? Ні, це просто тобі термос. Клас. А ось наші коктейлі. Тут ще багато їжі. Я тобі теж маленьких взяла. Дякую. Обожнюю такі пікніки, коли можна поїсти. Так, я теж полюбляю таке. І так добре, що ти багато їжі накупила. Ага, я просто вирішила з кожного магазину, щоб спробувати. Тепер лишилося найсмачніше. Ммм, як смачно. Я теж це спробую. Ммм, і справді смачно. Я візьму собі цей напій. Ну і кульок тоді. Я все покладу в портфель. Окей. Пішли. Нам ще треба буде на велосипеді трішки покататися, а потім їх віднести назад. Ага. Зараз я його розверну. Поїхали. Це так класно. Ага. Але, мабуть, вже час їх здати. Дякую, ми покаталися, ми вам повертаємо.
Приходьте і ще колись покатаєтесь. Дякую. Це було так класно. Я з тобою згодна. Якби такий парк не відкрився біля нас, не було б такого гарного пікніка. Ага.